Усім доброго дня, мене звати Іван і з вами автомайданчик Вінкар. Сьогодні в нас на огляді ось цей чудомобіль. Це Kia E-SOUL 2021 чистого року, 64 кВт батарейка, запас ходу 450-500 км. Звісно, все залежить від вашого стилю їзди, як ви користуєтесь кліматом та наскільки інтенсивно натискаєте на педаль газу. Автівка в нас вся в рідній фарбі, в найкращому кольорі білий перламутр. На сонечку вона виблискує просто фантастично. 42 тисячі рідного пробігу, вся в рідній фарбі, жоден елемент не фарбований. Офігенський стан, хороша середня комплектація. Зараз покажу вам ззовні і перейдемо до салону. Автівка в нас повний рестайл, тому попереду в нас є, звісно, три фази. Це порт Type 2 з можливістю зарядки від трьох фаз та швидкісний порт CCS. Так. Через цей порт ви можете заряджати, якщо у вас є вдома три фази, 11 кВт в годину. Але, звісно ж, якщо у вас є відповідний зарядний пристрій. Офігенний дизайн, Full LED оптика, світять ці LED просто фантастично. Виглядають ще краще. LED ДХОшечка, протиотуманні фари, поворотник у нас тут. Дуже красивий автомобіль, гарний дизайн. Місця в ньому просто більш ніж достатньо. Він великий, комфортний, якість матеріалів просто топова. Давайте комплектація. Парктроніки передні, задні, 17 легкосплавні диски, гума в нас 23-го року. Всесезонка, до речі. З офігенним запасом протектора. Безключовий доступ. Повний електросклопакет, автоскладування дзеркал, електрорегулювання, електросклопідіймачі всі. Шкіряний салон з перфорацією. Ну, дуже якісний, дуже приємний. Водійське сидіння має мікроліфт та нахил спинки. Тут ми маємо утримання в смузі, регулювання підсвітки яскравості, нахил фар, імітація звуку двигуна і система ESP антипробуксовки. Так. Ось таке футуристичне шкіряне мультикермо. Тут у нас керування мультимедією, тут у нас керування адаптивним круїз-контролем. Датчики світла, датчики дощу, автоматичне ближнє, дальнє, противотуманні фари, підрульові пелюстки регулювання рекуперації. Пробігу автомобіль, нагадаю, має 42 тисячі кілометрів.
Ось такий в нього салончик, дуже красиво, все дуже футуристично. Все ось це м'якеньке. Якість матеріалів просто на висоті. Салонне дзеркало з автозатемненням, звісно. Бардачок для окулярів, підсвіточки. Сенсорна багатофункціональна мультимедіа, Android Auto, Apple CarPlay, навігація, все, що потрібно. Однозонний клімат. Ось так це все вмикається, так це все працює. Знизу в нас є USB-зарядочка, прикурювач, запуск кнопки, звісно ж. Ось так селектор перемикання передач у нас виглядає. Драйв, нейтральна, задня. До речі, у нас є ще камера. І паркінг. Підігріви передніх сидінь, підігрів керма, вибір режиму руху, їх у нас три. Зараз покажу. Це у нас зараз Еко. Далі в нас Normal і далі Sport. І якщо затримати, то в нас буде Еко Плюс. Ось так от. Є автохолд, є активація, деактивація парктроніків, електроручник, звісно ж. Ось такий у нас рестайловий ключик. Красивий, міцний, зроблений дуже якісно. В принципі, як і все, що стосується цього автомобіля. Купа кишеньок, підстаканечки. Дивіться, де ще вони вмудрились зробити, скажімо так, відносно прихована кишенька. Ось тут. Вона зроблена на всю центральну цю консоль. Щось туди можна покласти, ці кишенька з обох сторін. Тут у нас також є. Такий от у нас підлокітничок. А, ключика у нас, до речі, два. Приємний бонус, бо не завжди вони приїжджають з двома ключиками, зазвичай з одним. Ключики оригінальних два. Це супер. Ось такий підлокітничок, місткий. Дивіться, навіть є інструмент, якщо в випадку аварії, щоб вибити скло автомобіля. Корисна річ, нехай буде. Ось такий бардачок, макулатурка. Автомобіль у нас привезений з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки. Перша постановка буде коштувати вам орієнтовно 1700-1800 гривень. Так, давайте сяду, як мені комфортно, і перевіримо, скільки місця на задніх сидіннях.
Так. Маємо заводське тонування. Оцініть стан пластику, як воно все виглядає. Також є система кріплення Isofix. І сідаємо за собою. 193 см зросту маю. І ось стільки місця в мене ще залишається. Як відрегулював переднє сидіння під себе. В принципі, місця і над головою я не обмежений. Тобто мені дах не впирається за рахунок того, що тут він високий, цей автомобіль. Такі кишеньки маємо. Також прикурю роз'єм USB зарядочки для задніх пасажирів. Посадка висока, все красиво видно, все гарно. Їдемо далі. Також всесезонна гума позаду. Стан суперовий. Ось так він виглядає ззаду. Також LED оптика. Ну, мені перед даного автомобіля більше, звісно, подобається, ніж зад. Але все одно він дуже цікавий. Камера у нас розташована ось тут. Ось такий досить місткий багажний відділ. Він високий. Ну і ще й глибокий до того всього. Маємо зарядочку, подовжувач, герметик, буксировочний крюк. Це все, що нам приїхало з цим автомобілем з Європи. В багажничку є підсвіточка і є прикурювач. Сидіння задній ряд ми можемо скласти, якщо нам потрібно щось завантажити. Складається у рівну підлогу. Кліренс автомобіля, якщо я не помиляюсь, це 16 см без навантаження. Якщо цікаво, можу заміряти рулеточкою. Кишенька ось тут у нас. Офігенний стан, класний колір. SOH акумулятора прикріплю під відео в описі. Зараз візьму діагностику, перевірю все і буду в описі все вкажу. Автомобіль також має датчики тиску шин на кожне колесо, датчик перешкоди попереду, екстрене гальмування, сам підрулює в смузі, адаптивний круїз-контроль, як я вже казав. Дуже багато різних функцій.
Дуже комфортний, шумоізоляція, якість матеріалів просто на висоті. І саме головне, що це 21 рік, 64 кВт, 42 тисячі пробігу і на хвилиночку його цінник 19 500. Якщо ми будемо порівнювати Kia e-Niro, то Kia e-Niro в таких роках з таким пробігом будуть коштувати орієнтовно 22 тисячі. Чому так, не знаю, я не розумію. Мені, наприклад, Kia Soul подобається по дизайну, по вигляду, по салону набагато більше, ніж Kia e-Niro. Їх менше, ви на дорозі точно будете виділятись, ви тільки подивіться на цю мордочку. Коли побачиш її в зеркалі заднього вигляду, заднього виду, буде трішки страшно. <laughs> Бо дизайн в нього, ну, такий брутальний, широкий, брутальний автомобіль. Ну і повторюсь, цінник 19 500 за автомобіль 21-го року з класною батарейкою, з мінімальним пробігом та ще й в рідній фарбі в білому перламутрі. Один з найкращих кольорів. Знаходиться він у місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, 1В, автомайданчик Вінкар. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, пишіть, дзвоніть, надам всю інформацію, яка вас може тільки цікавити. Можу надати відео з товщиноміром, можу надати скріншоти, виписку з перевірки SOH акумулятора. Але чомусь я впевнений, що тут він буде 100%. Автомобіль повністю справний, без жодних недоліків. Сіли і поїхали. Договір купівлі-продажу виписуємо на місці. Даємо повний пакет документів для першої постановки на облік. Коштуватиме вона 1800 гривень максимум. Також маємо великий вибір автомобілів у наявності: дизельні, електро, дизельні комерційні, електрокомерційні. Ну, дуже великий вибір. Також автівочки, які щойно з автовозу без підготовки по акційних цінах. Якщо вас зацікавили наші послуги, переходьте на наш сайт. Там є усі автівки, які у нас викуплені, доставляються або вже в наявності у місті Вінниця. Маємо також доставку по Україні. Якщо вам цікаво, пишіть, дзвоніть, порахуємо доставочку під ключ у ваше місто. Що ж, дякую, що були з нами. Бажаю вам всім гарного дня.